Рада вітати, Олександр.
Доброго дня. Дуже приємно.
Приємно.
Олександр Александровський, військовий медик з Маріуполя, до повномасштабного вторгнення Росії працював стоматологом. Зараз служить під Бахмутом. Тільки-но окупанти увірвались на територію України, одразу вирішив рятувати побратимів від ворожих куль. Проте рідним сказав дещо інше.
27 лютого, третій день, на третій день я сказав, що піду волонтерити в Мечку, допомагати. От, сам прийшов на блокпост і примкнув до Дніпровської ТРО. На початку війни я просто не міг не піти. Я вважаю, що зараз кожен чоловік, кожен, хто може, повинен бути тут, на війні. Чоловіки, якщо ми не втримаємо цей фронт, то, по суті, ми всі смертники.
Рідні й досі не можуть змиритися ані з війною, ані з тим, що Олександр щодня ризикує своїм життям.
Їм важко, вони переживають. Додав сивих волос і собі, і рідним.
На війні рятує віра в перемогу та любов до медицини, каже Олександр. З дитинства мріяв бути кардіологом, але став стоматологом.
У 2011 році я закінчив медичний ліцей Донецький при Донецькому медичному університеті, і туди ж я і поступив. Закінчив я в 16-му році Полтавський вуз, тому що в 14-му прийшлося з Донецька тікати.
Ще юнаком майбутній лікар вже знав, що таке «руський мір».
Як в пісні Скрябіна, «І тягне за руку тебе в то місце». Я от попадав в ці самі екшени, які були в Донецьку, бачив, що таке «русский мир» з його ляльководами і стадом людей. Бачив, як забирали машини. Потім саме така, напевно, жорстка ситуація. От хто з Донецька, якщо бачить, пам'ятають, там, де Кальміус, там стояла палатка, де люди молились за Україну. От. І з проспекту Ілліча, з площі Леніна, просто я їду по мосту через Кальміус і бачу вверх. І прям маса, оце бидло маса, прям несеться на цю палатку, де молились за Україну, починає там все трощити, бити людей. Ну, це жах.
У 2022-му знов зустрівся з нелюдями, які продовжують нищити все живе на українській землі. На передовій Олександр надає первинну медичну допомогу.
А ще Олександр поділився мрією, яка зовсім скоро стане реальністю. Це про новий проєкт – мобільну стоматологію. Прямо у машині військовий медик надаватиме стоматологічну допомогу військовим на фронті та цивільним, які залишились в гарячих точках. Планує проводити терапевтичний прийом та операції, каже Олександр.
Я вважаю, на 95% він вже готовий. 95%. Потім зараз працюємо над тим, щоб купити прицеп, генератор і розхідники. Я надавив на ініціативі, щоб він був повністю автономний. Генератор, вода, дезсредства і проче. Тобто десь на тиждень або два поїхати і стабільно працювати.
У пересувній стоматології лікар зможе приймати до 15 людей на день. Кабінет майже нічим не відрізняється від стаціонарного. Тут і раковина з водою, стерилізатори, зручне крісло, лампи та купа медикаментів. З листопада минулого року Олександр почав збирати донати на реалізацію проєкту, але за весь час зібрав лише 183 тисячі гривень із 300, що витратили на обладнання.
Тут, в принципі, все, що тут зроблено, тут за кошти волонтерів, за донати і... Ну, і моя частина є, але більша частина від людей.
Збір коштів триває, ще необхідно понад 100 тисяч гривень, тому донатьте на мрію тих, хто захищає нашу країну. Як каже Олександр, найбільша його мрія – перемогти та лікувати у мобільній стоматології вже у звільнених Україною територіях. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити найцікавіше.